І так, дорогі друзі, якщо ми візьмемо числа одиниця, двойка і тройка і запишемо в трикутник одиниця на куті, двойка на куті і тройка на куті. Потім ми додаємо одиницю і двойку, буде 3, двойку додаємо і тройку буде 5, а одиницю додаємо і тройку буде 4. А тепер ми провели медіани в трикутнику, і якщо ми четверку додаємо плюс двойку, буде 6, одиницю додаємо плюс п'ятерку, буде 6. І йо-моє, як це можливо? Беремо інші цифри, беремо десятки. Десятки по кутах, в сумі будуть двадцятки, і 20 плюс 10 дорівнює 30. Тож, теж, як це можливо? А все дуже просто, дорогі друзі. Це такий фокусний трикутний розвод. Зараз я вам розкрию цю таємницю, якщо ви підпишетесь на канал і поставите лайк. Якщо ви додаєте ці числа, які ми беремо з самого початку, 1, 2 і 3, то буде 6. Якщо ж ми беремо десятки, то десятка плюс 10 плюс 10 дорівнює 30. І це розгадка цієї суперматематичної брехні.